Харківські медики, як і військові, заступили на свою службу з перших годин вторгнення РФ. Перші обстріли, перші поранення, перші пацієнти з уламковими та мінно-вибуховими травмами. Цивільні медики тут, у прифронтовому Харкові, на ходу вдосконалювали, а часом і опановували знання з військової медицини, бо поряд із цивільними на ноги треба ставити і захисників.
Перше звернення до нас – це було пересічне населення. Люди, які пострадали від осколків, від зламів, і першу медичну допомогу ми надавали їм. А після цього до нас стали привозити і хлопців наших військових, хлопців наших поліцейських, наших хлопців пожарних і пожежників. І тому ми розгорнули наше знання військової медицині і вже надавали необхідну допомогу, як прописано в наших букварях з медицини. І на сьогоднішній день за ці 1,5 року у нас вже проліковано більше 2000 військових. Це насамперед надання травматологічної допомоги, хірургічної допомоги. Є звернення до нашого неврологічного відділення, тому що це мінно-вибухові травми, це контузії, звернення наших хлопців з терапевтичною патологією, тому що вони в таких умовах захищають нашу батьківщину. На жаль, вони отримують і перехолодження, пневмонії. Тому насамперед наша допомога нашим військовим – це наше знання і те, що ми вміємо, те, що ми надаємо невідкладну медичну допомогу.
Могли привести одного пацієнта, у якого могли бути поранення голови, кінцівок, шиї, тулуба, спини. На одного пацієнта замивалося десь 5-6 лікарів. Тому ми знаходились цілодобово тут. Звичайно, на початку війни це були свіжі поранення, з якими ніколи ми раніше не стикалися. Для нас це було виклик. Навчалися в процесі роботи. Зараз це вже третична допомога, висококваліфіційна. Це або артроскопічні втручання в суглоби, меніскектомії, пластика передніх хрестоподібних зв'язок, артроскопічне видалення уламків, які знаходяться внутрішньосуглобово з різних суглобів. Це ендопротезування суглобів, тому що різні наші воїни різної вікової категорії, вони з різними туди пішли захворюваннями, і зараз, звичайно, вони у них всі дуже їх турбують. І, мабуть, в першу чергу це реконструктивні операції, бо зараз дуже високоенергетичні ураження кінцівок, коли Мінус кісткова тканина, наприклад, чи то стегна, чи то плечової кістки, чи то гомілкової кістки. Раніше, коли не було таких технологій, то ці люди залишались без кінцівок. Зараз ми їм зберігаємо кінцівки, ми їм вирощуємо кістки.
Поруч з дуже серйозною меддопомогою, що харківські лікарі надавали і надають своїм пацієнтам, подекуди медики допомагають українським захисникам всім, чим тільки треба. Зазвичай про свої добрі справи вони не люблять говорити, бо вважають, роблять те, що можуть, і добрі справи люблять тишу.
У нас є горстка волонтерів і в нашій лікарні, і ці люди були насамперед на телефонному зв'язку з нашими хлопцями військовими. Ми розглядали всю можливість надання гуманітарної допомоги. Це різний перелік. І це і польові печі, і це турнікети, це перев'язувальний матеріал, це медичні засоби різні дуже. Тому так, у нас робота була і надання медичної допомоги, і то, що ми могли передати їм туди на фронт, на передову.
Така фахова і волонтерська діяльність харківської спільноти медиків ведеться у багатьох медзакладах прифронтового міста. Лікарі діляться медикаментами, збирають донати на машини військовим, допомагають і підтримують. І це лише невелика частина того, як харківські медзаклади вносять свою лепту в перемогу над ворогом.
Харків отримав дуже велику допомогу від волонтерів, гуманітарну допомогу, в тому числі і засоби медичного призначення, ліки. Воно було в надлишку, і тому то, що було в надлишку, було перерозподілено між іншими лікувальними закладами міста і безпосередньо військовим частинам. Це були і антибіотики, і знеболюючі, і перев'язувальний матеріал, і малі операційні набори для здійснення первинної допомоги. Ще ми передали на потреби ЗСУ 2 машини швидкої допомоги. В нашій команді є такі люди, які стали на захист нашої батьківщини. Це і лікарі, і середній медичний персонал, і з адміністративного корпусу є представники. І наша лікарня дуже пишається нашими захисниками і захисницями. І саме тому ми не остаємось осторонь. Ми їм безпосередньо допомагаємо. Ми зробили для них зараз холодний період часу, і їм дуже важко. І для того, щоб полегшити їх знаходження там, ми зробили пічки, щоб у них було тепло, можна було підігріти їжу, приготувати їжу. І окрема Ми допомогли в придбанні автомобілів. Ну, це безпосередньо через співробітників за їхньою ініціативою.
Вони і медики, водночас і волонтери. І так всюди, у кожній сфері, оскільки всіх харків'ян так чи інакше зачепила війна. Тому всі і об'єднані довкола однієї цілі – щодня робити те, що вмієш, задля перемоги. Леся Копилюк, Сергій Перець, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Денис Рибалко та Ігор Мартиненко. Харків новини.